Частину вулиці Кармелюка від Буковинської до Кобилиці почали капітально ремонтувати. Тут знімають асфальт. Спершу планують замінити мережі. Люди, з якими ми поспілкувалися, кажуть, що дорога була у поганому стані, тому об'їжджали її.
Це дорога, яка вже була не пристосована до того, аби нею ходити, не те, що аби нею їздити. Тут була яма на ямі, і не одна машина тут відремонтована. Тут дуже такі ями, знаєте, на яких можна було залишити половину машини.
Так тут яма на ямі було, звісно, треба було ремонт робити. Ну тут що тут?
А машини могли проїхати чи взагалі навіть?
Ну їхали помаленьку до тевка.
Най починають, вже не треба вже зразу, як кажуть, категорично казати, що перерили дорогу. Це не є та велика проблема. Але основне, щоб це не було так, як часто буває, що можуть розрити і яка от на заморозку.
Підрядник має замінити усі мережі – водопровідні, каналізаційні та газові, бо їм до 100 років, повідомив заступник директора департаменту інфраструктури міськради Григорій Прохоренко. Роботи виконує компанія «Техно-Буд Сервіс» за 39 мільйонів гривень. Ремонт мають завершити до 1 вересня.
Якщо ми зараз зробимо капітальний ремонт на такій вулиці без заміни мереж, ну, буквально через місяць-два або навіть через пару днів будуть копати там десь яму чергову до водоканалу, то щоб усунути якісь недоліки. Тут планується дорожнє покриття, тротуари, заміна освітлення. В принципі, на сьогодні все, тому що тут дорога досить таки вузька і тут неможливо було організувати ні велосипедних доріжок, ні озеленення, тому от якраз ці два елементи будуть відсутні.
Нагадаємо, наприкінці минулого року завершили ремонт вулиці Кармелюка від Буковинської до Руданського. Вулицю почали ремонтувати у 2020 році та мали зробити за рік. Термін продовжували, бо довелось замінювати усі старі мережі, а не частину, як це передбачили у договорі, повідомив у коментарі Суспільному Прохоренко. Вулицю за 47 мільйонів гривень ремонтувала фірма «Євродор». Вона сплатила майже 1,5 мільйона гривень штрафу за просрочення термінів, казав Прохоренко. Торік у серпні ремонт продовжив інший підрядник. Юлія Трач, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.